Були поховані Ярослав Мудрий і його дружина Інгігерда Ірина. От. А оце така притвір воїнів тут на стінах, святі воїни. Скоріш за все, тут молилися дружинники Ярослава в часи, коли була побудована Софія Київська. Там є образ святого Федора Тірона, якого ми вважаємо з початком війни покровителем тероборони, тому що Тирон не тільки співзвучно з теробороною, а й перекладається як новобранець. Якщо там Георгій, Дмитрій – це професійні воїни, Тирон – це був новобранцем. Там саме є святий Скіф Аркадій, здається, да? Тобто це ще теж святий мученик, який був скіфом, який взагалі не хрещеним прийняв мучеництво і фактично нашим в якомусь сенсі земляком був. От. І взагалі тривалий час мощі Ярослава Мудрого і Інгігерди були разом тут, але на початку ХХ століття, в 30-х роках, радянська влада проводила певні дослідження. Ви там на виході побачите череп, да? І мощі Ярослава були звідси забрані, а потім повернуті в Київ і за документами нібито були покладені в саркофаг. Але коли в 2009, здається, році, в 2009 році, коли вже сучасні науковці відкривали саркофаг Ярослава Мудрого, то знайшли там один кістяк, і той жіночий. І почалася ціла детективна історія розслідування, бо наші науковці не завжди читали наукові видання діаспорні, а на 21 століття вже, напевно, ця тема була давно забута діаспорянами, а нами навіть і не знана. Бо якраз коли вже поверталися радянські війська, то духовенство автокефальної церкви, яке служило в соборі, воно забрало з собою ікону Миколи Мокрого, вона отут, отам над нами, на другому поверсі, да, і одна з відомих наших святинь. І взяли з собою мощі Ярослава Мудрого. Насправді, на сьогодні невідомо, є здогадки, але не зізнаються люди, де мощі Ярослава Мудрого. Ікона Миколи Мокрого знаходиться в Нью-Йорку, в Свято-Троїцькому храму в Брукліні. От. Але у нас і дослідили науковці кістяк жіночий, близько 50 років. Навіть польські вчені зробили, фактично відтворили обличчя Інгігерди, тобто ми можемо побачити це її скандинавський тип обличчя, бо вона була шведською принцесою, вона в Новгороді, коли ще Новгородський був князем Ярослав, вони побралися. Тому москалі знову ж намагаються її у нас викрасти, бо вони вважають, що вона поїхала з Києва в кінці життя і постриглася в монахині, і Анна Новгородська – це є Інгігерда. Ну, вважаючи на те, що кістяк на місці, і по всім параметрам, і по всім експертизам він показує, що це Інгігерда, Ірина в хрещенні, то ми з вами якраз помолимося за упокій душі, а науковці заповідника, Православна церква України, ми працюємо над тим, щоб вона теж була причислена до лику святих, і ми вже на Ярослава Мудрого разом молилися і до нього, і до святої Ірини Інгігерди. Але поки людина не канонізована, да, як святу родину, да, яка дала нам якраз велику кількість зв'язків з королівськими родами Європи, да, найвідоміша Анна, королева Франції, і там і в Норвегії, здається, ще в Угорщині. От. Але поки шанування не затверджене, ми звершуємо панихіду.
Благослови.